Вітаю! Дане відео буде цікаво власникам середньої морді, цим Peugeot Expert, Fiat Scudo, Citroen Jumpi. Цим машинам вже біля двадцяти років. Але вони ще в строю. І от для того, щоб сповільнити гниття в задній арці, бачу сенс ставити підкрилки. От такі от, як я поставив. Я ці підкрилки поставив два роки тому. Наїздив біля шістдесяти тисяч з цими підкрилками. І оце дивився на днях. Дійсно є сенс. Особливо зі сторони бака, бо там горловина, між горловиною і кузовом забивається мокрий пісок, грязь, і там найперше починає гнити. В нових автомобілях вже підкрилки в багатьох моделях ставлять з завода пластмасові. Але до цих автомобілів підкрилків немає. Їх просто не виготовляють. Дехто ставить від москвича передньоприводного. Проте від передньоприводного москвича мають низьку висоту і колесо прочухрує дирку. Тут стоять підкрилки від Опель Вектра. Підходять, як на мою думку, майже ідеально. Я хочу вам показати відео, яке записав два роки тому, двадцять восьмого вересня дві тисячі першого року, як я ставив ці підкрилки. Отже, дивимось.
Привіт усім! Може, комусь із автолюбителів, власників отакої старушки пригодиться моє відео. Сьогодні от поставив підкрилок пластмасовий. Я розумію, що почнете кричати, що там то сьо, що буде ржавіти, але вона вже і так не першої свіжості, так що я думаю, що підкрилок захистить. Ось бачите, підкрилок сховався від Opel, бо оригінального не можна знайти. Скрізь підходить, тільки отут не підходить, тут поставлю пластмасу, може десь зараз поставив алюмінієву бляшку, але поставлю пластмасу, можливо, десь з переднього підкрилка, як буду міняти. Підходить точно. От ховається під це. Це починав зі сторони бака, бо там складніше. Що отут зробив? З правої сторони вимив, погрунтував білою ґрунтовкою, він зараз сохне. Ось, бачите. Отут проблема завжди, що не захищений і кидає ось сюди, тут погнила машина вже.
А оце зняв, надягнеться потім. Після того, як висохне ґрунтовка, буду обробляти, от зараз грію суміш пушечного сала нігролу один до одного. От на такому устройстві грію. О, вже розігрілося. Ну, хай гріється. І от помастили цією якби мастікою, чи як би сказати її. Це нігрол і пушечне сало один до одного. Ну, зараз буду ставити підкрилка. Мегалокер, Україна, Опель Вектра. Інтервал десять сантиметрів. От я позначив собі так. І кручу. Така вже тут тонка кромочка, що треба обережно. Туди тої самої мастіки, болтика. О. І тепер ми його закручуємо знову. Так, тільки просверлив. Знов шприц в руку. Шприцуємо. О, мастіку. Давайте подивимося близько, що тут вийшло у нас. От шурупи.
Мастіка повилазила, потім повитираю її. Отже, бачимо, так пристає від Опеля Вектри. От зараз. Ззаді той, що був болотник. Одне місце проблемне. Отут трошки не вистачає. От як бачите. Як буде в мене десь пластмаса, я сюди поставлю пластмасу. А зараз кусочок алюмінія вставлю, щоб сюди не закидало грязюку. Так як я зробив з цієї сторони, поки що послужить так.
Поки що до майбутнього. Зараз машинку поставимо на ноги.